Із Маріуполя стали знов виїжджати люди. Це не патріоти України і не патріоти Росії. А хто ж тоді це люди? Ось про це сьогодні ми з вами поговоримо, а також про те, що в Маріуполі зараз ремонтують, що навпаки не ремонтують і покинули, про будівництво нового металургійного заводу на території міста, ну і про зйомки нового пропагандистського фільму, для якого в Маріуполі не потрібно будувати жодних декорацій. Ось про це все сьогодні. Мене звуть Anna Romanenko. Я розповідаю про життя окупованих територій Донеччини, окремо про життя окупованого Маріуполя. Якщо вам цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Якщо вам не важко, зробіть це прямо зараз, ви це дуже допоможете просуванню відео, а я починаю. В Маріуполі окупанти швидко-швидко завершують будівництво, ремонти деяких об'єктів, але їх перелік зараз дуже звужений. Ось, наприклад, як виглядає сьогодні кінотеатр «Комсомолець». Цього кінотеатру насправді не існувало з початку, ну, з розвалу Радянського Союзу. Він припинив своє існування і не тому, що прям Радянський Союз так вплинув. Просто все стало комерціоналізуватися, і люди просто не перестали туди ходити на кіно. Грошей не вистачало, тому кінотеатр і закрили. Будівлю придбала християнська церква протестантського толку, і саме церква була там останні ці роки. Звичайно, що ніякого комуністичного комсомольця там на вивіски не було вже багато років, і це слово взагалі існувало лише в пам'яті народній, при цьому в пам'яті літніх людей, бо молодь вже і цього не знала, не пам'ятала. І от тепер знову великими буковками на будівлі, на фасаді будівлі з'явилося, з'явилося слово «комсомолець». Ну, а ось так виглядає сьогодні будівництво монументу, так званого монументу Маріуполю, місту воїнської слави. Так росіяни цей монумент обізвали. Він будується на фоні зруйнованого підприємства «Азовмаш», яке припинило своє існування, вже фактично вже не підлягає відновленню. Ось такі контрасти, те, що е, для росіян важливо, те ми і бачимо на барельєфах. А те, що не важливо, ми бачимо заднім фоном у вигляді руїн. А ось це будинок, житловий будинок для людей на вулиці Цибульській. Цей будинок ремонтують вже три роки і ніяк не ремонтують. Останні півроку там взагалі всі роботи призупинилися. Ну, звичайно, бо це ж не комсомолець і навіть не піонер. Це будинок, де мають знайти своє щастя звичайні пересічні маріупольці. Але на них же ж росіянам плювати, тому цей будинок от в такому стані. Нам довелося поспілкуватися з мешканцями будинку на вулиці Зелинського, тринадцять.
Цей будинок ремонтують вже два з половиною роки. Десь рік тому роботи активізувалися і місцевим мешканцям, тих, хто залишилися, ці будівельники окупантські наказали терміново винести всі речі, прибрати з кімнат, щоб не заважали ремонту, бо будівля була дуже сильно пошкоджена під час захоплення Маріуполя. Ті люди, які не погодилися викидати свої власні речі, ну, будівельники їм допомогли, просто поскидали все на сміття прямо у дворі. Сльози, страждань і ридань було повно, але окупантам на це байдуже. І от після того, як все це люди винесли, як будівля спорожніла, окупанти припинили свою роботу. І майже рік там вже не ведеться жодних будівельних робот, просто стоїть руїна. Ну і звичайно ж, да, а чого витрачати на це кошти? Це ж будинок, а не пам'ятник. Ось така політика. Вона провокує у людей хвилю незадоволення, ми про це вже неодноразово казали. До речі, ще мешканці цього будинку розповіли, що вони стали отримувати компенсацію от зараз, ті, хто не отримав раніше, за зруйноване пошкоджене майно. І вони отримали замість ста тисяч, які обіцяли окупанти раніше і виплачували раніше, отримали по одинадцять тисяч російських рублів. Це взагалі копійки за теперішніми маріупольськими мірками. Ну, от таку суму. Но найсмішніше не це, а те, що ці гроші одному чоловіку тепер треба повертати, тому що, як з'ясувалося, у нього, окрім зруйнованої квартири в будинку номер тринадцять по вулиці Зелінського, є ще одна квартира. А раз у тебе є ще одна квартира, то ти багатій, і компенсувати тобі знищене твоє майно росіяни вже не збираються. Ось такі от пердіманоклі зараз відбуваються в окупованому Маріуполі. Ну і нам вдалося поспілкуватися з декількома людьми, які кажуть, що люди стали виїжджати із міста знову. Ну, тобто після хвилі повернення знову хвиля від'їзду. Чим це пояснюється? Люди кажуть тим, що згортаються будівельні роботи, що якщо раніше там були десятки, декілька десятків будівельних компаній, які активно набирали людей дуже різного профілю, то зараз будівництво згортається. Є декілька окремих об'єктів, які ведуться, але в цілому будівництво згортається і кількість вакансій, відповідно, також. Тобто в Маріуполі зникають робочі місця, і люди вимушені знову їхати за межі міста в пошуках роботи. Тобто це люди не ті, які люблять Україну, як я сказала на початку, і не ті, які люблять Росію. Це люди, яким взагалі все байдуже, на все плювати, і вони хочуть влаштувати лише своє персональне, комфортне життя. Але їм це все важче і важче е, в Маріуполі робити, бо нема роботи. Люди їдуть в Макіївку зараз, щоб недалеко. Люди їдуть в Донецьк, де ще робота Донецьк сталь, в якомусь там форматі це підприємство робота, є декілька інших підприємств. Тобто зараз люди кажуть, що в Макіївці і в Донецьку знайти роботу набагато легше, ніж в Маріуполі. Дехто із металургів, які втратили роботу, покладають свої великі сподівання на те, що вони зможуть вернутися до свого профілю професійного, тобто до металургії, після того, як буде в Маріуполі запущений новий металургійний завод. Будівництво заводу вже розпочалось, поки що я не зрозуміла, на якій саме площадці, скоріш за все, це десь в районі Азовелектросталі відбувається. Там будується невеличкий заводик, який буде виготовляти арматуру. Завод буде мати електропіч, електросталеплавільну, і там будуть якісь ці станки, які будуть штампувати арматуру. Максимальна кількість людей, працівників, які планують окупанти набрати на той завод, тисяча людей. Ну, для порівняння, тільки на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча в Маріуполі працювало більше чотирнадцяти тисяч людей. Ну, щоб ви розуміли, чотирнадцять тисяч тільки один завод, да, і тисяча На, от, якщо вони його добудують, і якщо вони запустять. Бо у мене особисто є великі сумніви щодо цього. Чому? Тому що електросталеплавільна піч – це те, що найбільш енергозатратне, що може бути в промисловості. І зараз, станом на зараз, в Маріуполі катастрофічно не вистачає енергетичних електричних потужностей. Навіть для того, щоб запустити на повну крани Маріупольського порту. В цьому, в нашому заводі, який зберігся, Азовелектросталь, там теж не змогли запустити виробництво, в тому числі через брак електроенергії. Бо просто немає. І в умовах, коли Запорозька атомна електростанція стоїть, а вона в окупації, запрацювати не зможе, бо вона без України, без зв'язків з українською гідросистемою не може забезпечити це виробництво електроенергії, то вона і буде стояти лише там під контролем Російської Федерації, поки місто деокупують, і не буде давати електрику місту. Тобто, поки триває окупація, брак електроенергії буде відчуватися в місті постійно. Тож цей завод, скоріш за все, буде працювати на якусь там, якщо він взагалі буде побудований, на якусь там неповну потужність. Подивимось, подивимось, будемо спостерігати. Проте от люди на це все ж таки сподіваються. Ну і хай сподіваються. Ну і наостанок хочу розказати про Зйомки, чергові зйомки фільму пропагандистського, який називається «Малюк». Його знімають зараз на вулиці Торговій, фільм пропагандистський. І найцікавіше те, що для того, щоб зняти цей фільм, кінематографістам не знадобилося будувати жодних декорацій, бо вони просто приїхали на вулицю Торгову, яка стоїть у руїнах. Для тих, хто не знає Маріуполя, скажу, що вулиця Торгова – це самий центр, центрисінький центр міста, і тільки приватний сектор, і там руїни. І єдине, що зробили знімальна група, це накидала сміття. Все інше, от як воно було три роки тому, так воно і є, руїни. Видання російське в еміграції «Вот так» розповіло про знімки, про зйомки цього фільму, про що він, я вам трошечки зацитую. Значить, військова драма під робочою назвою «Малюк» присвячена штурму Маріуполя у дві тисячі двадцять другому році. Сюжет фільму коротко описаний в соцмережній кінокомпанії, цікава назва кінокомпанії Bubblegum Production, ну тобто жевательна резинка, жуйка. Головний герой фільму – вісімнадцятирічний хлопець, спочатку, який, споч... який родом з Донецька, спочатку не хоче воювати, але він дізнається, що його мати в біді в Маріуполі. Це цитата. І вирушує на фронт, щоб врятувати мати з-поміж мирних жителів полонених. Оце з-поміж мирних жителів полонених – це також цитата з релізу, розміщеного на, на сайті Bubblegum Production. Кого взяли в полон у Маріуполі, коли це сталося, хто саме брав в полон мешканців міста, абсолютно незрозуміло. І, до речі, в соціальних мережах цієї компанії такі питання люди ставлять. Але, звичайно, що автори фільму відповіді на це не мають. Фільм про силу духу, сміливість, любов до близьких і спрагу справедливості розповідають про це, про зйомки в репортажі місцеві пропагандисти каналу Маріуполь двадцять чотири. У створенні сценарію фільму брали участь одразу вісім людей, включаючи режисера Андрія Симонова. В основу сценарію ліг бойовий досвід Павла Чарткова, якого російські ЗМІ репрезентують як одного з наймолодших е, так званих ополченців Донецької Народної Республіки і командирів штурмовиків. Ну, тобто автори фільму е, натякають на те, що оцей фільм «Малюк» знятий за документальним сюжетом, за правдивим досвідом людини, яка написала сценарій, Павла Чертока. Проте мати Павла Чертока ніколи в Маріуполі не була.
Вона там не залишалася, а жила собі в її рідній Макіївці. Тобто тут вже є, звичайно, пропагандистське на, на, надбудова на, на реальний сюжет. Для нас це взагалі не має значення. Зрозуміло, що будь-який фільм, який зараз окупанти знімають в Маріуполі, це пропагандистський фільм. І люди, судячи з коментарів в соціальних мережах, це прекрасно розуміють. Для нас це ще один привід зглянути таким поглядом збоку на те, що відбувається у місті, як виглядають його вулиці і чому для того, щоб знімати фільми, не потрібні декорації. Ну і, звичайно, ми ще раз спостерігаємо за тим, як пропаганда насаджує в голову людей неймовірну чухню про те, що місто Маріуполь до двадцять другого року було кимось окуповане, а тепер звільнене росіянами. Бо абсолютно незрозуміло, як громадянин України може бути окупований своєю власною державою. Ну, у мене на цьому все. Все, огляд, короткий огляд новин тижня, що минув, я завершую на цьому. І сподіваюся, що ви не забули підписатися. До зустрічі!